Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з черговою посилочкою. Цього разу невеличке друге замовлення від компанії Avon. Дещо замовили у мене клієнти і дещо вирішила придбати ще для себе. З клієнтського замовлення замовили ось такий от крем-гель для обличчя Anew. Дуже хороший кремчик, користується попитом у клієнтів, часто замовляють і, до речі, дуже гарна ціна була на нього. 229 гривень він в цьому каталозі коштував. Замовлення я робила ось по цьому каталогу травня, який у нас вже ось-ось закінчується. І також з клієнтського замовлення у мене було дві піни для вмивання. Також вони йшли по гарній пропозиції. Ось 119 гривень за умови придбання будь-яких двох. І що було з клієнтського замовлення, то це ось такий от станочок для гоління з запасними лезами. Я знаю, що ці станочки у Avon досить непоганої якості і вистачає їх дуже надовго. І також дівчинка у мене зацікавилась ось таким от ароматом, тому я взяла ще пробничок, пробний зразочок, щоб подарую її, подарувати клієнтці. Це все, що було з клієнтського замовлення. Для себе взяла я ось таку от сумочку. Ось такий от вигляд ззаді. Кармашка тут є. Тут всередині одне відділення. Ой, дивіться, покидала собі все. Ця сумочка була у нас в розпродажі. 550 гривень, здається, її ціна. Я хотіла взагалі-то червону, але червоної немає в наявності, тому взяла чорну. Ну, трішки, як на мене, то трішки малуватий розмір. Я думала, що вона буде трішки більшою. Я, до речі, взяла ось таку от сумочку, щоб показати вам. Люблю сумки від компанії Avon. Це також від Avon. Вона трішки більша і вона мені дуже подобається. Я вже її ношу не один сезон. Дуже гарно вони носяться.
Але буду носити цю. Ця трішки меншого розміру. Зараз я подивлюся накладні, яка її назва. Жіноча сумка Магалі. Вартість її 549 гривень і була на ню ще знижечка 10%. Тобто обійшлася вона мені 495 гривень. І також компанія мені вклала подарунок-сюрприз за 15 гривень. Це ось такий от лосьйон для тіла лаванда. Які тут терміни, зараз подивимося. Ну, як завжди, 22 рік. 22 рік. Але я думаю, ще використаю його. Цього разу мені подарунок-сюрприз більше сподобався. Минулого разу мені прийшло плаття. Воно мені взагалі не потрібне. Комусь подарую на подарунок. Більше мені подобаються от такі от подарунки. Лосьйони, кремчики, туші. Але це подарунки. Треба дякувати компанії за те, що дає. І це все, що було в моєму замовленні. А, ще прийшов мені ж новий каталожок. Ось. Новий каталог наш. Обов'язково зроблю на нього огляд, ще навіть сама його не дивилася. І виставлю на каналі. Так, здається, нічого не забула, бо я таку маю звичку забути, дещо не показати. Ні, це, здається, все. Ось таке от було моє замовлення, невеличке, але досить таки цікаве. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання, поспілкуватися з вами в коментарях. Тихого, гарного, мирного вечора і ночі вам усім, і до нових зустрічей на моєму каналі.